Як ми зійшлися в одному загоні? Ніхто не розкаже, та й в кого спитати, навчання коротке. На полі бою кожен повинен уміти чекати. Війна триває за межами часу, лягає в могилу з останнім солдатом, ніхто не згадає, коли почалася, та й в кого спитати. Над бліндажем розкровилися маки, високі й круглі, неначе сигнали, серце реве, мов побита собака, ще мить проламає метал. Тиша, де б мала гудіти війна, то в полі чи в оці густіють тумани, перемога в бою, ніби влучна строфа, не починається вигуком «Мамо!». Міряли відстань і координати, розпечені ленти за лентами. Ми знали поранених не на ім'я за списками медикаментів. Чорне, червоне, мов ніч та вогонь, на серці носити не втратити б. Хто нас рахує, скільки було, у кого спитати? Доки протягнемо пам'ять свою перебиту, мов лапу. Країна чекає новин про війну щодня о 9:00. Повільно, мов спогад про першу любов, згасає у шахтах сонце. Плачте, солдати, спинилася кров, спиняться сльози. Люди, адреси, місто і вік, вирване клоччя. В дзеркалі чорний чужий чоловік дивиться в очі. Набери мене, не забудь, коли я повернуся. Стоїть переді мною красива дівчина, мружиться. Місто ще ціле, працюють заводи, світяться ліхтарі. Ми стоїмо на темній горі, ніби сховались в норі. Країна знову зазнала втрат, ми для чогось лишились живі. І з кожним полеглим ріднишся, мов з братом, кожній мовиш відверто, ніби сестрі. Загубила. Шепочеш до мене складами, ніби дворами вітер ішов і заплутався. Набери мене, не забудь, коли я повернуся. Вихор зірвав останні слова, скрутив круговерті. Молодість пролетіла, ніби машина проспектом. Світло ще є, ще триває над нами гучна дискотека. Може, не варто настільки сильно боятися смерті? Ми черпаємо свій час із човна, ніби воду морську потопельник.
А далі. Було усе як в кіно, в якому актори не розбереш, чи не мали роли, чи зовсім не знали ролей. Космос блищає, ракети летять роєм, дзищать, наче бджоли, ревуть, як поранені звірі. Довкола сіріє усе, немов покривається інеєм. Зима вибухає влітку, як рими у цих строфах, як вишня налита соком, бризкає у середмістя важкими осколками. Ніч упала на очі, завіса закрила від публіки, у темному полі летіли конвої швидких і машин супроводу. А далі у гори, немов на горі, зійшлись і мовчали. Я повернулась. Коли набереш? Ти ж обіцяла. Наступний вірш, який я хочу вам прочитати, він має колаборацію. Я дуже пишаюся тими колабораціями, які мені вдається влаштовувати. І тому я хочу звернути вашу увагу на таку класну ініціативу, яка називається «Літери в місті». Вони роблять красиві літературні плакати. Якщо ви захочете щось у свою колекцію, щось повішати інтер'єрне собі на стіну, ви завжди зможете у них купити такі речі. І в тому числі у них є плакат на цей вірш. Хай любові, як болю, ніколи не буде кінця. Я не хочу втрачати обриси твого лиця. Хай зупиниться мить, я готова віддати життя, бо у чим його сила. Прийшла, ніби пісню співала, а потім назад повертатися треба. І мить провисає над нами, час застигає, важчим за космос стає. Я Орфей твій, а ти, Еврідіко, за мною ще є? Я би руку дала, та не маю вже більше руки, бо із тіла пішла, щоб до тебе пошвидше дійти, що безкровному кров, безтілесному воду ріки. Не злякає могила, що це страх, ми з тобою дістались пекельних воріт. Відкривай і вдихни, як сторінки підручника світ. Ми навчились безсмертя, ми разом здолали пітьму. Я боюсь озирнутись, і ти розумієш, чому. І знову лишаєтесь із самотою самі.
І втомлено одна одній дивитеся у вічі. Минають роки, відчуваються ніби дні, і кожен за сотню калічить, і кожен, мов сотня інших, залишає розлогий шрам, мов закохані підлітки, що втекли від усіх і раді, ножем на шкірі дерев столітніх видряпують гостровухі серденька, і у них імена. І спробуй забий, і спробуй забудь, затуркай у сірий мішок душі, нарости епідерміс кору, листя падає, лісом іде потривожений гуркіт. Я вже спробував стільки болю, що ніколи тепер не помру. Написання тут почалась повітряна тривога. А це означає, що нам з вами треба вивчити багато правил. Перше. Не підходити до вікон. Друге. Не знімати роботу ППО. Третє. Не поширювати адреси. Та інше, вибач. Але така атмосфера сучасної української поезії. Я безсила змінити це, хоч би як намагалась. Умовність творчості вийшла за межі паперу, і тепер у тебе також виє сирена. За кожною сиреною стоїть чоловік. Він натискає важелі, вона захоплює в горло вітер. Вони виють обоє для усіх нас. Де б ти не був, де б ти не читав цей вірш, обережно лягай, обличчям донизу, закрий його краще руками. Не обов'язково дивитись. На війні бачать на слух різний калібр, різний звук. Ми вчимося розрізняти їх швидко, доки у цьому ще є хоч якийсь сенс. Де б ти не був, де б ти не читав цей вірш. Прильот, вибух, як ти, пам'ятай, нижчий силует, вищі шанси, нехай тобі щаститиме якомога довше, бо рано чи пізно всьому настає кінець. І везінню, на жаль, і будь-яким перевагам. І нам, зрештою, постскриптум. Вибач за вибиті вікна. Це заключна кода. Фінал таких історій завжди має бути відкритим. Війни так гучно, що не перекричати його оваціями. І моя українська поезія – то лиш пісня відчаю, яка хоче бути гучнішою за треноси їхніх смертей, гучнішою за оціпеніння мертвих та мовчання живих. Моя поезія бажає бути гучнішою за звуки із горла російських танків та артилерії, за мовчання мешканців мирних континентів, на яких не було воєн уже сторіччями.
За мовчання тих, хто дивиться на нас через кордони, хто стоїть безпечно по той бік свободи і дивиться на розгубленого поета, що стоїть на сцені, якої вже не існує на світі, лиш на картах світу, якого теж уже не існує, уся планета полягла. У моїй країні полягла уся планета під російськими авіабомбами дощенту. Ви глядачі, і ви дивитесь на сцену драматичного театру у місті Маріуполі, з-під якої лунає хор тисяч, покритих уламками заживо. Ви слухаєте голоси тих, із ким я говорю спільною мовою крові, і з ким спільним болем розмовляю, і думаєте: оце поезія? Оце розвага? Оце іграшка, якою можна гратися навіть тоді, коли вона вже лежить у крові на площі, розбомбленій посеред вокзалу єдиної надії тут вижити. Я стою і читаю нові свої вірші на сцені драматичного театру у місті Маріуполі. Але це вже не вірші. Так опроявлюється через голос поета чорна симфонія геноциду. Така лиш лунає поезія з оркестрової ями війни і покривається попелом тиші. Я хочу, щоб ви зараз особливими оплесками. Я хочу перетворити це читання в такий невеликий діалог з вами. Цікаво, що з цього вийде. Я хочу вам розповідати про тих людей, для кого я пишу ці вірші. У мене скоро вийде збірка у видавництві «Білка». Я дуже люблю це видавництво, я його обожнюю. Дуже чекаю на цю книгу. І вона буде особливою, тому що там буде дуже багато присвят. Я зазвичай прибирала всі назви, всі присвяти, це знали тільки ті люди, кому я написала, але ця книга тепер буде з іменами. І цей вірш, який я хочу прочитати вам сьогодні, він написаний для людини, яка спочатку була з нами в одному двіжі, а потім вона стала нашою захисницею в усіх сенсах. Спочатку вона захищала нас юридично на Майдані, а потім вона долучилася до Збройних сил. Це Євгенія Закревська. День, коли розбилися останні рожеві окуляри. Навіть складно сказати, коли усвідомила це. Щось заважає аж ох, ось і скельце у центрі. Уявіть прямо зараз мерщій, вам лиш 20 і ще нескінченність вперед. Але хтось по вас раптово стріляє, і світ увесь зупиняється.
І ось ти прокидаєшся, ніби вперше у тілі своїм, вже не 20-літня стара, у старій сорочці історії, у старій дідусевій травмі. Ти чуєш набат і розумієш, ще не вбили, значить, отця, ще собор голосить, ще Київ, значить, тримається. І попереду рух, і ти в нім лавина зворотня, що всупереч вгору іде. І попереду вибух на мить оживає день і оживатиме доти, доки не зробиш останній подих. Навіть складно сказати, коли усвідомила це. Вже 20-й, вже діти тебе називають взірцем. А ти там, на площі застигла, не виросла ані трохи.